Здороу, Гайз! Сьогодні я хочу розказати вам про ось цього чувака, якого кличуть найсильнішим бодібілдером у світі. Отож, знайомтесь, це американський атлет Кайл Кірвей. Він уже досить давно колихає мережу своїми, безумовно, дуже потужними силовими. Проте, окрім цього, він також може похвалитися і дуже хорошою тілобудовою та м'язовою масою. Кайл завжди робив акцент саме на хорошій формі, але попри це, навіть будучи бодібілдером, тренувався він у досить такій силовій манері. Цей атлет ніколи не цурався роботи на одне, два чи три повторення, місцями навіть із якимись просто неймовірними вагами. Чого лишень вартий, наприклад, жим лежачи у двісті сімдесят кілограмів, так трошки криво, але ну все ж таки є. Або хороша станова у більш як триста шість кілограмів на три повторення, чи присід з такою ж вагою на два рази. Безперечно, окрім цього, Кірвей виконував і якийсь класичний бодібілдерський кач, що в результаті дозволило йому набрати хороших об'ємів і в підсумку дебютувати на про-рівні у бодібілдингу. Кайл набирає ще дуже хорошої маси, при цьому тянучи якихось неймовірних майже триста п'ятдесят кілограмів на два повторення, або витискаючи від грудей двісті двадцять п'ять кілограмів на цілих п'ять повторів. Ну і, звичайно, про біцепс із величезними гантельками забувати не треба. Інші варіації різноманітних жимів від американця також заслуговують на окрему увагу. Ну а що робити, якщо силовуха пре, а змагатися в бодібілдингу вже не дуже то і хочеться, а? Правильно, треба йти у пауерліфтинг і фіксувати все це на змаганнях. Кайл знову робить просто якусь дику прибавку у своїх силових і дебютує в одній із американських федерацій пауерліфтингу у ваговій категорії до ста сорока кілограмів. Ці змагання він успішно виграє, показавши присяд у триста шістдесят п'ять кілограмів, жим у двісті сімдесят п'ять та станову тягу у триста шістдесят п'ять кілограмів, зібравши в сумі дев'ятсот дев'яносто два із половиною кіло. Як на мене, то зовсім непогано, як для бодібілдера. Зробивши невелику паузу, набравши ще трошки маси, Кірвей за два роки знову повертається у цей турнір і зумів суттєво покращити свою суму.
На цей раз йому вдалося присісти цілих чотириста кілограм, пожати двісті сімдесят сім із половиною та потягнути у становій тязі триста дев'яносто кілограм. Ну і ось зовсім нещодавно, буквально півтора тижні тому, Кайл Кірвей встановлює найкращу в історії суму у своїй федерації пауерліфтингу. На змаганнях American Pro ця машина, цей без перебільшення винятковий атлет присідає чотириста сімнадцять із половиною кілограм. Після цього він жме якихось неймовірних двісті вісімдесят два із половиною кілограми. Ну і станову тягу він зумів покращити в порівнянні із своїм останнім разом на цілих дванадцять із половиною кіло. Спробував Кайл зайти і на чотириста дванадцять і пів, але, на жаль, не вистачило ну буквально вже декількох сантиметрів. Тим не менш, сума у нього вийшла все одно вражаюча – тисячу сто два із половиною кілограми. Так, звичайно, багато хто з вас зараз може сказати «Стоп, так він же більше не бодібілдер». Ну і напевно десь так і ви будете праві, але come on. Навіть змагальну кар'єру бодібілдера силові у нього були також на дуже і дуже пристойному рівні. Так, звичайно, Кайл Кірвей – це далеко не Ронні Колман у бодібілдингу, але з іншої сторони і Ронні Колман ніколи не фіксував своїх загальних рекордів на офіційних змаганнях так, як це робив Кірвей. Тому, напевно, можна сказати, що спроба від Кайла, так би мовити, всидіти на двох стільцях має бути на сто відсотків зарахована. Ну а якщо після цього all-time рекорду у цій федерації американець повернеться до професійного бодібілдингу, то він уже точно без усяких сумнівів зможе називати себе найсильнішим бодібілдером у світі. Що ж, друзі, на цьому все. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалось дане відео і ви оціните його своєю вподобайкою. Також чудовою мотивацією для мене буде ваша підписка, ну і, звичайно, коментар теж гріє душу. Ви були на каналі Pro_кач_Nick, тягайте залізо і бувайте здорові!